Талі п'ятитонки. Германія, не Китай. дві тисячі восьмий рік, три метри висота підйому, п'ять тонн. Є нові, є БУ. Так, є такі муфти. Ротекс ка те ер. сімдесят п'ятих. Три штуки в зборі. Одна без гибкої вставки. Під росточку, під максимальний вал сімдесят п'ять. шістдесят п'ята одна. І дев'яносто одна. дев'яносто тут сто шістдесят, сімдесят п'ятої сто тридцять і шістдесят п'ятої сто п'ятнадцять. А ці аш ер сі сто п'ятдесят під росточку, сто тридцять під сорок п'ятий вал, сто тридцять під сороковий вал. А ця, а ця БУ під сороковий вал. Є полумуфти і маленькі катеровські під двадцять четвертий вал. Ну і вставки до них. Це аш ер сі-шні вставки. Звідси. Тут такі.